Доброго вечора всім. Передусім, дуже дякую за запрошення всім організаторам. Мені надзвичайно приємно зараз сьогодні читати для вас поезію, але передусім я би хотіла зробити такий невеликий епіграф, зачитати з поезії Ігоря Калинця, яка має назву «Досвід вірша». В яру між грудьми самотня квітка вуст пробивається, червону формулу серця на тонкому стеблі виносить. Це, властиво, є тією метафорою поезії, від якої починається промовлення, бо за німецьким філософом, якого я дуже багато студіювала, розуміння починається тоді, коли щось до нас промовляє. Властиво, до нас промовляє поезія. І ми е, так само маємо, е, так само маємо відповідати, і е, вже в цьому процесі е, виходить певна розмова. А тепер я перейду вже до своєї поезії. Мої і твої краплини в ранковім оці провисли, любов, як завжди, горою, аби нам не впасти. Усі ці гарячі рани, як меч і вогонь у битві, і правда слів поміж нами в осіннім вітрі зумисне згортає серце, мов листя, і в тому згортку ще зблисне незнане світло над нами, щоб ти не проходив мимо поміж очей і краплин провислих. У натовпі цього галасу я стала тобі чужою, як нариси, які мені пишуться про біль зі сходу і про листя, про скло посудин розбитих і про любов тернисту, яку шукає прочанин у домі своєї дороги, яка триває й ночами, яку ти й так не осмислив. Не кожна зоря, що сходить, осяює шлях їм листий. Ти все ще стоїш за горою, безмовнім снігу зумисно, лікуєш словами тремтіння, нанизуєш зорі в намисто, хоч небо їм тільки сниться, хоч сни їхні з підземелля виштовхують вогонь Прометея.
А наступний вірш має назву «Кав'ярня на розі». І е, він, властиво, говорить про ці наші зараз дві таких реальності, які ми переживаємо. Паперові човники на наших обличчях, немов справжні шляхи світла. Коли ти усміхаєшся, то сині хвилі самотності відлунюють чутливими пагонами днів. Ми проростаємо крізь течії, у яких пливемо, тримаючись за плинність часу. Рибалка ночі виловлює золоті риби, передбачення поезії. Дотики до слів, засинання темряви. Хто почує далекі мелодії сонних бджіл? Щось солодке, гірке, незмінне. Місто, кав'ярня на розі, столик біля вікна, паперові човники майже як справжні, вулиці як філософські течії, і люди, травмовані довірою світлофорів. Червоне – то любов, червоне – то кров, то рана тепла, як саме життя, то серце розбите об скелю чуття, то лоно розкрите, то вічність твоя. Червоне – то чорна глибина, земля, по якій ходимо, війна, у якій помираємо. Кав'ярня на розі оголошує повітряну тривогу. Людина в тривозі молиться Богу, щоб допити ранкову каву. Дякую. Затопили дощі нічні дім на іншому березі душі. Туга із нас плива, немов риба голодна й свята. Стукає й стукає у кригу тверду, а їй відчиняє псалом на погоду. Ти перший прийшов, і ти прийшла. До сходу сонця не беріть гачка. Годинники – то людське життя, епоха промайнула спалахом світла. В кімнаті без вікон, без сміху, без настільних квітів у горщиках, лише прив'ялі стебла жіночих рук поливають ріки самотності, а мій коханий в човні на ріці, а мій коханий пливе по руці. Запиши координати моєї душі. Захід, схід, північ, південь. Риторика снів із дзвінків і листів. Забуваєш про дім, про молитву у нім. Десь на межі, у центрі, в ніде. У любові усе переродження.
Дякую. Скільки див, скільки сліз, скільки опущених рук і зневіри ще випаде на топтання твого шляху, коли людина у тобі народжується. Спочатку без обличчя, потім з двома. Але зрештою я вже бачу, як ти народжуєшся, людино, у мені. Твої очі зросила війна, і ти дивишся на мене крізь скельця великого людського горя. І не можеш його виплекати, викричати, виписати словами бодай одну скалку від розбитого чийогось вікна. Очі печуть, червоніють, губи німіють, руки заламуються, коліна починають болісно крутити. Нам з тобою, людино, ще жити й жити. Скільки не змінювало б нас це життя, скільки б не ранило, не виправляло, не забирало у нас найдорожче, але врешті, попри всі травми, ти виходиш на пагорб і споглядаєш, як далеко внизу з'являються перші ранкові промені. Сонце підіймається і стає на повен зріст, і з горою, на якій ти стоїш, і з тобою, якщо ти втримаєш цю мить. І вже останній вірш на сьогодні, найновіший мій. Ти заходиш у сутінки, наче у вічність, знімаєш пальто, розстібаєш піджак, кладеш на бильце крісла свою втому, розправляєш крила, стаєш розхристаним, наче вітер, шукаєш простору у степах своєї душі, кочуєш від серця до серця, від погляду до погляду, від дому до дому, від обіймів до опущених рук. Скелі виростають за твоєю спиною, наче кам'яні баби. Випростовуються до неба, повсюди, де кинеш камінь, щось гостро озивається. Із глибин пам'ять виліплює тобі ахілесову п'яту. Ці стопи витримують щоденну війну, але коли ти йдеш до неї, то не чуєш землі під ногами. Ти тільки людина на євангельському шляху. Дякую всім.